Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми обговорюємо питання житлово-комунального господарства та, зокрема, питання тарифів для населення. У нашій студії голова спілки власників житла України, міністр з питань житлово-комунального господарства України з 2007 по 2010 роки Олексій Кучеренко. Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня.
Цього літа тарифи для населення на комунальні послуги зросли майже вдвічі. Але ми пам'ятаємо постанову уряду від 26 березня, в якій йдеться про поетапне підвищення тарифів аж до 2018 року. Тобто поясніть населенню, що відбулося цього разу. Це лише був перший етап і чого чекати далі?
Ну, власне кажучи, поясняти має уряд і ті, хто робив це, бо робили, на превеликий жаль, безглуздо достатньо, непідготовлено. І я вважаю, навіть якщо певні фахівці переконані, що вони зробили так звані економічно обґрунтовані тарифи, хоча тут величезні в мене є питання, я, наприклад, переконаний, що це не економічно обґрунтовані тарифи. Але головне, не можна було одночасно підвищувати на все, бо починали з газу, потім потягнулося тепло, потім вода, паралельно ще енергетика, електроенергію підняли, і весь час кажуть, що це ще перший крок, тобто очікуйте іншого. І я можу сказати, що це від реакції людей залежить. Якщо, власне кажучи, ну, не буде реакції, то буде і подалі підвищення. Саме тому, а друге питання, проблема і помилка, як на мене, що треба було це робити, якщо вже прийняли рішення, максимально публічно і не в Києві приймати рішення цим регулятором, Національною комісією, а треба було як мінімум по кожному обласному центру, по кожному регіону, по кожним великим містам проводити громадські слухання, проводити аудит і експертизу, з чого складаються тарифи цих монополістів. Бо є проблеми і накачування тарифу, скажімо, в Кривому Розі. В мене немає сумнівів, так само, як і в Вінниці, так само, як і в Житомирі, і в Запоріжжі. Це однозначно, розумієте? Вся попередня система тарифоутворення була принципово такою: закладіть все, що можливо, накачайте тариф всім, що можна, а потім хтось там його погодить, а далі починалися корупційні схеми, на превеликий жаль. Так ось людей не переконали, що вичистили цей тариф. І тому, що відбулося? З одного боку, дійсно, підвищення ціни на газ – це така, ну, скажімо, об'єктивна, захід об'єктивний, але від цього тарифи не стали більш прозорими. І ось саме те, як безглуздо це зробили, сьогодні і викликає таке, ну, політизує це питання. І ось це величезна проблема функціонування галузі взагалі, а особливо в надзвичайний період, в якому ми, по суті, сьогодні переживаємо.
А щодо економічної обґрунтованості, ви говорите, що вона у вас викликає сумніви. Тобто
Ну, я взагалі цей термін вважаю такою дурницею, розумієте? Ну, ким обґрунтовано? Отут головне питання. Монополіст, та він завжди обґрунтує все, що він напхає туди все, що можливо. Бо в монополіста є завдання якомога більше і якомога дорожче продати нам свого товару, да? Газу, тепла, електроенергії, води. А в нас з вами діаметрально інше завдання – якомога менше спожити, якомога за нижчою ціною. І хтось має арбітр якийсь, який визначить, а що ж це таке економічна ця обґрунтованість. Тарифоутворення сьогодні, на жаль, базується на дуже застарілому принципі тарифному витрати плюс. От вона так і пишеться, лапки відкриваються, витрати плюс планова рентабельність, і лапки закриваються. І це дозволяє монополісту все, що завгодно закласти, а потім називати це економічно обґрунтованою. Тому теза номер один – відмовитись від цієї дурниці. Економічна обґрунтованість в цьому плані не працює, це має бути консенсус між споживачем, монополістом і державою, розумієте? Ось в цьому трикутнику мають тарифи затверджуватися на тарифи природних монополій. А держава, власне кажучи, є сьогодні в цьому процесі, бо це регулятор. Монополіст є завжди, він хоче грошей, а ті, хто за ним стоять, вони хочуть дуже великих грошей. Ось споживача немає в цьому процесі, розумієте? В цьому процесі немає споживача. І тому я звертаюсь до всієї України, яка нас слухає. Скажіть, у вас в місті ви якісь там експерти від споживача залазили в цю собівартість? Ви довіряєте цій собівартості? Питання риторичне, я знаю відповідь. Ні, не довіряємо. Саме тому я звертаюсь в першу чергу сьогодні до міських голів. Не будьте пасивними в цій ситуації. Не грайте в ці ігри, які, на жаль, уряд дозволив з депутатами. Вони дали можливість мерам зайняти зараз пасивну позицію, бо не мов би це все забрано на уровень національний. Ви, як міські голови, відповідаєте за все, що відбувається у вас на територіях. Перше, що я вам раджу зробити, це разом із споживачем провести аудит тарифів ваших локальних монополістів, теплокомуненерго і підприємств водопостачання. Паралельно обов'язково розберіться з тарифами на ЖЕКи. Бо ЖЕКи – це потенційно конкурентний ринок, але немає цього ринку. Він так само, система ЖЕКів стала монопольною. І там величезні проблеми є сьогодні. А в цей час саме на державному рівні, на рівні президента, мабуть, вже нової Верховної Ради, треба визначитись з одним. А в який же спосіб регулювати і встановлювати тарифи на національні, так би мовити, монополії. В першу чергу мова йде про НАК «Нафтогаз України» і ціну на газ. Там дуже багато дурниць робиться і популізму з одного боку, але з другого і зловживань дуже багато. Тарифи на електроенергію і формування цих тарифів, і там величезні зловживання лишаються. Це вже рівень національний, національних монополій. Ось така карта відповідальності, яку я пропоную сьогодні тим, хто сьогодні мене чує або хоче почути.
А от ще одна проблема з огляду на заморожування пенсій та зарплат на одному рівні і от ще збільшення тарифів, чи не призведе це до збільшення заборгованості, на вашу думку?
Призведе.
І розумієте, коли НАК «Нафтогаз» поліз в підвищення ціни на газ, аргументуючи це своїм поганим фінансовим станом, то мій перший аргумент: ну, займіться тим, щоб менше там крали в НАК «Нафтогазі». Да? Скільки ще людей не зробили там статки свої, величезні состояння, да? Хто не зробив? Який голова правління не пішов відтуда мільйонером, або який Курченко там десятки мільйонів не накрав. То ви розберіться в своїх схемах спочатку, а потім йдіть вже із своєю ціною. А другий мій аргумент, скажіть, от я їхав до вас на ефір сьогодні, да? І весь Київ, але я переконаний, що це по всій Україні, в банерах. Там торгова мережа така-то. Стара ціна на сардельки там 40 гривень, нова 25. Стара ціна на телевізори там така-то, вдвічі навіть зменшують ціну. Всі намагаються підлаштуватися під споживача, під його дуже низьку купівельну спроможність і вичищають всю свою ланцюг, да? Від виробника, таможня, митниця, склади, там заробітні платні, логістика, і знаходять можливість хоч якось з мінімальною рентабельністю, але існувати в цій ситуації. Скажіть, якщо сардельки можуть знизити свої ціни в півтора-в два рази, а чому в енергетиці не те ж саме? Ні. А на жаль, то конкурентний ринок, а енергетика і все решта стала монопольним ринком. І вони навіть і не збираються цього робити. Вони бахваляться з того, що от скільки ми не закладемо в тарифи, куди ви дінетеся з підводного човна. Ось позиція монополії. Вона призведе до дуже непередбачуваних наслідків. Як на мене, для мене вони передбачувані. Будуть катаклізми і будуть неплатежі. А ось третій, ну, моя, так би мовити, теза. Скажіть, будь ласка, НАК «Нафтогаз» проаналізував, а чому накопичилися 20 мільярдів боргів Теплокомуненерго і ТЕЦів перед НАК «Нафтогазів». Тобто вони не проаналізували, не зрозуміли, що робити з цими боргами, а вже полізли в підвищення ціни. Ну це безглузда пацанська позиція. Просто вона, ну, як на мене, вона не має нічого спільного з позицією державного там мужа, чоловіка. От вибачте, я не хочу там відповідних людей, які за це відповідають, ображати, але 20 мільярдів боргів, тобто вже не сплатили, розумієте? Та ви там розберіться, де ті борги, яка природа цих боргів, а ви вже лізете в підвищення ціни. Таке враження, що провокують наробити боргів, а потім забирати теплокомуненерго в громад, і, мабуть, це вже неминучий процес, бо мери цим не займаються. Влазити там водоканали, так само там прийдуть якісь концесіонери, які скажуть, ми вам гасимо всі борги, але віддавайте нам в концесію ці водоканали, ці теплокомуненерго. А що відбувається, коли приватника пускають в інфраструктуру, ми вже бачили з вами по обленерго. У нас що там, інвестиції якісь прийшли шалені в обленерго? Та ще гірше вони стали працювати, на превеликий жаль. А ми розуміємо, скільки коштів витягується через систему обленерго, облгазів, і ми розуміємо, хто це робить. Ці всі прізвища, відкриваєте першу сторінку Форбсу і читаєте прізвища людей, які свої статки заробили на природних монополіях. Вони на ці гроші купили квартири в Лондоні, яхти там, Бізнес поскуповували, там заводи, хімічні, енергетичні. Ну, ми за них раді, ми їм аплодуємо. Але люди на сьогодні ж, ви бачите, вони на межі платоспроможності. Мені здається, що, ну, на превеликий жаль, уряд упустив ситуацію в регулюванні тарифів і в системі природних монополій. Це була величезна помилка.
А от прокоментуйте ще, будь ласка, приклад Києва, в якого вже кілька місяців немає гарячої води, тим часом ціна на цю гарячу воду зросла вдвічі. Тобто ці кошти нікому не потрібні?
Хороше питання, правильне питання. Ну, я можу тільки одне сказати. От дай Боже, щоб Віталій Володимирович вникав в ці проблеми і його заступники, Ігор Ніконов там. Я готовий допомогти роз'яснити, бо вони поки що відомі. Їх веде Київенерго, розумієте? Це шантаж з боку Київенерго. Бо Київенерго готує людей до підвищення, заздалегідь готує свою позицію, що ми будемо з вас там взимку, восени, спекулюючи цим надзвичайним станом, робити що завгодно і нікуди ви не дінетеся. Бо що в результаті відбулося? Люди, які є ретельними платниками, не є боржниками, чомусь взяли їм відключили товар, замість того, щоб навпаки збирати з них кошти. Ну як ви зараз з них будете збирати кошти? Добре. Рахунки не виставили. Ну взагалі, все, що робиться в Києві на сьогодні, це взагалі воно на межі колапсу. Бо я беруся стверджувати, що всі платіжки, які виставлені ГІОЦам київлянам, вони є нелегітимними, вони є безпідставними, вони не відповідають законодавству і там зроблені величезні помилки. Раджу Київраді, керівництву Києва якомога швидше розібратися. А ось дивіться, що відбулося в Києві. Київенерго почало шантажувати людей. Віталій Володимирович, як порядна людина, взяв на себе якусь частину відповідальності. Розумієте? Навіщо? Кияни платять, як їм можна відключати? В цей час газовики почали збирати вдвічі більше грошей там, де немає лічильників, немов би, ну, за нормативне, понаднормативне підвищення споживання, а паралельно бойлери розміли, мережі там заробили, постачальники бойлерів заробили і ще будуть заробляти. Тобто такий панічний настрій вже у киян зробили, розумієте? Єдине позитив від цього – це те, що люди, і я закликаю всіх людей, вимагайте від ЖЕКів терміново, щоб разом з вами перевірили стан електричних мереж в ваших будинках. Бо цілком ймовірно, що ви будете вмикати взимку, догріватися, бо не буде відповідної температури теплоносія. Але тут є інша проблема Києва. Вже 2 місяці більше після виборів, до сих пір чомусь Кабмін не узгодив заступників КМДА, і про це Віталій Володимирович казав в своїй фразі, бо немає цих чотирьох заступників. І я можу сказати, не готується належним чином житлово-комунальне господарство Києва до зими. Будинки не готуються, бо сьогодні воно в стані такого паралічу. Йде штаби такі засідають, якісь там гасла, але реальних дій, реальних інвестицій в підготовку будинків до зими я не бачу.
От з огляду на це, які перспективи ви вбачаєте у проходженні цього зимового періоду і в Києві, і, зокрема, по Україні?
Тут треба чітко, ну, якщо про Київ, то давайте про Київ, по Україні так само. В першу чергу є різні фактори ризику, яку треба розрізняти. Перше – це наявність чи ненаявність газу. Це перший фактор ризику. Тут ми мусимо вірити пану Продану, пану віце-прем'єру Гройсману і голові НАК «Нафтогазу» Коболєву. Якщо вони кажуть, ось ми гарантуємо, що буде така-то кількість газів, і ми доведемо ліміти, скажімо, на 30%, але він буде в межах цих лімітів, ну, скажімо так, це величезний фактор ризику, який треба зняти, бо якось на цьому газі будемо протягувати. Другий фактор ризику – це вугілля. Бо дійсно там зупиняються шахти, і дійсно на сьогодні накопичено вугілля вдвічі менше, ніж попередні роки. А відсутність вугілля – це відсутність теплової компоненти в цьому сукупному виробництві електроенергії. Це другий фактор ризику. Третій – це стан електричних мереж в будинках в першу чергу, бо додаткове навантаження може вибивати ці наші внутрішні мережі, і там буде лихо. Це те, що залежить, скажімо, від влади, від держави. Від людей робіть що завгодно, щоб утеплюватися, щоб заощаджувати, щоб дуже економно витрачати тепло, яке все ж таки буде доведено в ваші квартири. Механізми і рецепти по утепленню є, лізьте в інтернет, читайте, там все дуже чітко, прозоре, хоча б те, що на поверхні, це можна робити. Суттєвого нічого не відбудеться, я маю на увазі в енергозбереження, бо запізно вже в будинки не буде зроблена теплоізоляція ваших будинків, не будуть реалізовані проекти по заміні внутрішніх будинкових мереж. На жаль, в кожному місті приблизно така ж сама картина. На селі будуть дещо інші механізми, бо дійсно, якщо газу тиску не буде вистачати в селах, обов'язково треба зрозуміти, яким би альтернативним паливом можна було б обогрівати. В першу чергу дитячі садки, школи, ставте солом'яні ці котли, це абсолютно швидко можна зробити, буквально за 2-3 тижні, і перевіряйте стан з електриками, з енергетиками так само, стан мереж, щоб ви могли включатися в високовольтні мережі для того, щоб як альтернатива було електричне опалення.
І на завершення дуже коротко, от спілка власників житла України, яку ви очолюєте, займається вивченням цих питань?
Ми не просто вивчаємо, я на сьогодні вважаю, що наш потенціал дозволяє нам сказати, що ми найбільше в цій державі сьогодні розбираємося в цих державах, але в цих питаннях. Але на превеликий жаль, у нас не складаються абсолютно стосунки з міністерством, і це не наша вина. І більш того можу сказати, що те, що взагалі сьогодні і руйнується Нацрада, і створення ОСББ, І те, що нормативно-правове забезпечення реформи провалено, і те, що не проаналізовано, чому провалилася реформа, я вважаю, це принципова помилка пана міністра Гройсмана. Я вважаю, що вже він буде відповідати. Не попередні уряди, які провалили все це, а вже він на себе взяв цю відповідальність, бо він не зробив аудит. А що робити далі? Якось так сталося, що всі люди, які сьогодні реально фахівці, які розуміють, що далі робити, вони якось поза урядами, поза міністерством. От розумієте, чому так сталося? Ну, я на досузі дуже багато думаю, ну не з нашої вини, розумієте? Щось там відбувається таке, коли молоді хлопці з провінції приїздять, вони сідають в кабінети, вони беруть портфелі, і їм одразу починає казатися, здаватися, що вони розібралися вже в усьому. Помилка чергова, в черговий раз на ті ж самі граблі наступаємо. Ми результати, ну, на жаль, ми всі побачимо найближчим часом.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був голова спілки власників житла України, міністр з питань ЖКГ України з 2007 по 2010 роки Олексій Кучеренко. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.